І це у нас Генрі Стікмен. Не дуже багато часу, так що я зразу граю. Просто показати цю гру. Може, хтось її не знає. Давайте підірвемо. Ми хочемо пограбувати банк з нашого Генрі Стікмена. І? Що не так? Чому не підриваємося? Контакт дійшов не тоді, коли потрібно було. Давай. Давай. Це погано. Ну, як ще їм можна? Ну, лазер по ідеї можна спробувати. Прорубати лазером. Давай, Генрі, ти зможеш. Ну, добре. Толкай. О, треба було її вперед толкати. Ну що ж, лопата, прокопаємо. Хоча не точно не впевнений. Це підходить. Прямо як в Майнкрафті.
What?
О, потяг.
Go!
На жаль, це так. Хоча, по моїй пам'яті, в телефоні чи якійсь там новій версії цієї гри тут не потяг, а газопровід. І Генрі, типу, підпалює запальничку, і якраз, ну, типу, щоб подивитися, що це за труба, якраз там пишеться газова труба, і він підривається. Типу, оновили все ж. Ну що ж, телепортатор. Класична штука для Генрі Стікмена.
А?
Ну так. 100%. Куди воно може телепортувати, крім як непонятно куди Генрі Стікмена. Це цікавий варіант. Щось потеряли.
Yeah, how did we lose one?
Гей, я думаю,
I think we should throw it in the bank, just to be safe.
Відвеземо просто це в банк. Ну, типу, от нас кинемо. Припустимо, це вони сказали.
Yeah! Freeze! Don't move. Put your hands in the air.
Ну що ж, кінцівка була зроблена за Puffle Bells, чи як його, типу Animation Designs Puffle Bells Units. Так же саме ця команда чи ця людина. Sound effect, типу, що не спів. Типу, музика та Music by Noblian Owens. Дякую
<laughs>
І цьому відео також кінець. Так що дякую за перегляд. Слава Україні та бережіть себе.